Сексуальна експлуатація, трудове рабство, викрадення дітей. У Чернівцях провели захід до Дня боротьби з торгівлею людьми.
У рамках Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми на Центральній площі громадські активісти спільно з правоохоронцями зібрались, аби розповісти чернівчанам про одну з найбільших проблем сьогодення.
Від експлуатації однаково страждають і жінки, і чоловіки. Якщо жінки, можливо, більше страждають від сексуальної експлуатації, чоловіки потрапляють більше в трудову експлуатацію. Повномасштабне вторгнення тільки посилило цю проблему і оголило цю проблему, винесло на поверхню. Тому що майже 4 мільйони осіб, які покинули Україну, це є потенційні жертви, які можуть потрапити в таку, скажімо, ситуацію.
В Україні понад 20 тисяч людей з 2022 по 2023 рік стали живим товаром. Більшість із них – діти, яких депортували та позбавили опіки під час війни.
А це особливо боляче, тому що ця категорія наших громадян найменш захищена. На жаль, і наші історичні реалії, пов'язані з війною, сприяють тому, що понад 700 тисяч дітей були викрадені ворогом з території нашої держави.
У Чернівецькій області таких випадків небагато, каже Микола Бессараб. Якщо трапляється, то переважно це підлітки, в яких є проблеми взаємин у сім'ї. Сьогодні молодь мала можливість дізнатись про різні види торгівлі людьми та записатись на консультації.
Люди самі особисто бояться про це розказувати і не часто звертаються. Поодиночні випадки, коли людина сама приходить. Бувало так, що наш кейс-менеджер, люди прийшли за однією допомогою, в результаті розмови виявилося, що людина була в ситуації торгівлі людьми.
Стати живим товаром може будь-хто та будь-де, незалежно від віку та місця перебування, зазначає заступник Чернівецького міського голови Юрій Лисюк.
У нас найближчим часом буде створена координаційна рада, яка буде опікувати і займатися саме питаннями, які стосуються домашнього насилля та торгівлі людьми. Ну, крім того, якби я ще раз говорю, що ці події, ці дії мають відбуватися в рамках європейських якихось заходів, які однозначно вже відпрацьовані і показали свою ефективність.
У рамках програми провели тренінг для студентів, де розповіли про особливості та алгоритми захисту від цієї проблеми. Учасники заходу мали змогу розвіяти найпоширеніші стереотипи про проблему та почути, які є види торгівлі людей. Ми запитали містян про те, чи розуміють вони, що таке торгівля людьми.
В рабство в першу чергу беруть сексуальне рабство жінок, це всі знають, це є фільми, все.
Люди виїжджають за кордон, молоді дівчата, хочуть заробити якусь копійку, забирають паспорта і вони получаються в рабстві.
Я вважаю, зараз ще важче, ніж раніше було з цим, бо ніхто нічого не контролює. І їхати за границю теж небезпечно, теж можеш попастися десь там по об'явлення допоможуть, а в ітогі можеш попастися і тебе як як торгівлю людьми.
Коли я була маленька, там з подружкою, ми типу, були біля дому, гуляли, і там типу, дядя у нас якийсь в машині типу, сказав, типу, сідайте, послухайте музику, дам конфету, а у нас там біля нас була бабушка. Ми типу, взяли конфету і ушли до неї.
На сьогоднішній день, така моя думка, це настільки пішло, це дуже хороший захід, я бачу сьогодні у нас в Чернівцях, тому що пішло дійсно, як то по-українськи, сплеск, по-русски, оцеї біди такої, тому що війна у державі, і це все пов'язано, і ділки такі, які займаються цією, не дай Бог, бідою, торгівлі людьми.
Просвітницька кампанія проходить щорічно. Торгівля людьми буває різних форм і в зоні ризику може опинитись кожен. Правоохоронці закликають бути обачними та звертатись по допомогу. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.